І якщо вам не ок, ну встаньте, ви ж не дерево. В мене перевернулася двійка кубків, тобто це про кохання. Чого сам варто уникати?
Так.
Ну, мабуть, сварок, для того, тому що в мене тут саме пара, і закохана пара. І саме тут одна з двійок, де не треба робити вибір, тому що двійки у нас таро про вибір, а треба просто зосередитися вже на обраному. Ну, а якщо у вас, наприклад, з цим якісь негаразди, ви в пошуку, наприклад, або просто жадаєте якихось відносин, то цей місяць, травень, якщо за, через запитання твоє, то краще не заводити нічого серйозного в травні місяці. Нове, давайте дивлячись у чому, ну, наприклад, у роботі. Це як два оновлення. Ви можете піти двома шляхами. Ви можете передивитися свій підхід, підхід до того, як ви працюєте, да, наприклад, де ви, ну, чи все вас влаштовує. Треба бути щирим, до речі, в цей місяць стосовно цього. І якщо вам не ок, ну, встаньте, ви ж не дерево. Ви можете кардинально змінити взагалі те, чим ви займаєтеся. І це тобі піде на користь, тому що це будеш новий ти. Той самий, ну, з тим досвідом, але в нових умовах.
Так, зараз доньці.